Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні я розповім про свою унікальну розробку – коробочки для фізичних копій ігор Steam Deck. Це не просто гарний аксесуар, а справжня альтернатива цифровим копіям. Ви отримуєте можливість запускати ігри без завантаження, економити пам'ять консолі, а також зберігати ігри у фізичному форматі, що може зацікавити колекціонерів. А ще я можу додавати в ігри українську локалізацію. Тож, якщо вам важливо грати рідною мовою, це чудова нагода отримати гру з якісним перекладом. Сьогодні я покажу процес створення коробочки, протестую ігри, розповім про їх переваги та нюанси, а також поясню, як ви можете замовити такі фізичні копії. Коли я почав працювати над цим проектом, то розумів, що створення коробочки – це не так просто, як здається. Спочатку я пробував картон, але він швидко зношувався. Далі тонкий пластик, але він тріскався на згинах. У результаті я знайшов ідеальне рішення – міцний пластик для корпусу та якісний фотопапір для обкладинки, яке добре тримається і не вицвітає. Я кілька разів змінював розмір коробочки, щоб вони були компактними та легко поміщалися в кишеню або спеціальне відділення в кейсі Steam Deck. Тепер їх зручно носити з собою або збирати власну колекцію. Я багато разів перероблював макети, експериментував із розташуванням логотипів, шрифтами, кольорами, щоб досягти максимально стильного вигляду. Тепер кожна коробочка виглядає як повноцінне фізичне видання гри. Тепер найцікавіше, як це працює. Я вже тестував різні ігри і ось кілька прикладів. FIFA двадцять три. Ця гра не підтримується Steam Deck офіційно, але якщо записати її на ес ді-карту та правильно налаштувати, вона чудово працює. Єдиний мінус – відсутність онлайну. Але це не проблема. Можна підключити Steam Deck до телевізора, взяти геймпади і грати локально з друзями. Spider-Man Remastered. Чудово працює на Steam Deck із продуктивністю в шістдесят плюс еф пі ес, що особливо важливо для динамічного геймплею. Включена генерація кадрів допомагає грати в цю гру на високих налаштуваннях. А ще багато інших тайтлів, які можна запускати без завантаження з інтернету. Ще один величезний плюс – не потрібно чекати, поки гра завантажиться. Вона вже встановлена на носій і ви одразу можете грати. Окремо хочу зазначити ще одну важливу деталь – можливість додавання української локалізації. Якщо гра підтримує модифікації або вийшли фанатські переклади, я можу встановити українізатор безпосередньо на ес ді-карту. Це означає, що ви зможете грати українською без додаткових налаштувань. Якщо вам подобається ідея фізичних копій для Steam Deck, ви можете замовити такі коробочки в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Є два варіанти. Тільки коробочка для тих, хто хоче оформити свою власну колекцію.
Або готовий набір із грою на ес ді-карті. Вставляєте карту і одразу граєте. До речі, деякі тайтли у такому форматі коштують дешевше, ніж у Steam. А ще їх можна продати або обміняти, на відміну від цифрових копій. Отже, коробочки для Steam Deck – це гра без завантаження, вставив карту і одразу граєш. Економія пам'яті. Ідеальна для версії Steam Deck шістдесят чотири або двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Доступна ціна. Деякі ігри дешевше, ніж в Steam. Можливість продажу чи обміну. Колекційний формат для фанатів фізичних копій. Можливість грати українською мовою завдяки українізації. Якщо вам цікава така тема, пишіть у коментарях, які ігри ви хотіли би бачити у такому форматі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе, слава Україні!